Дональд Трамп планує домовитися з Саудівською Аравією про зниження цін на нафту, аби припинити війну в Україні. Саудівська Аравія готова інвестувати у США шістсот мільярдів доларів за наступні чотири роки. Ціни на нафту падають після інавгурації Трампа через підтримку політики збільшення видобування нафти й газу. Трамп висловив своє здивування, що про це не домовилися раніше, щодо виборів у США. Трамп уже провів телефонну розмову з кронпринцем Саудівської Аравії після повернення до овального кабінету, до Білого дому. Ну і стало також відомо, що Саудівська Аравія готова інвестувати у США шістсот мільярдів доларів за наступні чотири роки.
Ми домовились про те, щоб Саудівська Аравія знизила ціни на нафту. І мені дивно, що це не відбулося до виборів. Якщо ціни знизяться, то війна між Україною та Росією припиниться одразу ж. Нам потрібно знизити ціни, покласти край цій війні. Наші зусилля щодо укладення мирної угоди між Росією та Україною, сподіваюся, продовжуються. Дуже важливо, щоб ця угода була укладена. Це поле смерті, мільйони солдатів убито, і ніхто не бачив нічого подібного з часів Другої світової війни.
двадцять першого січня Дональд Трамп під час виступу у Білому домі заявив про високу ймовірність введення нових санкцій проти Росії, якщо тамтешній президент країни-агресорки Путін не погодиться на переговори щодо України. А вже наступного дня, двадцять другого січня, Трамп звернувся до Путіна із закликом укласти угоду, вказуючи на те, що російська економіка зазнає краху і надалі буде тільки гірше. Це цитата. Україна очікує на контакти з новою адміністрацією нового президента Трампа, з якою хоче обговорити параметри і також бачення завершення повномасштабного російського вторгнення. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий. Він відмовився прямо коментувати заяви новопризначеного державного секретаря США Марко Рубіо, який говорив, що для завершення війни на поступки має піти не лише Росія, а й Україна. Він закликав дочекатися офіційних контактів української та американської сторін, під час яких буде змога обговорити усі їм параметри, підходи і ключові деталі.
Україна, українська сторона і нова адміністрація Дональда Трампа поділяють одну спільну мету – це досягнення справедливого миру в Україні якомога швидше. Україна, як ніхто інший, зацікавлена у відновленні миру. Про те, яким чином досягати цієї мети, якими методами, якими кроками, якими конкретними параметрами, про це буде йтись на переговорах.
Георгій Тихий також висловив сподівання, що зустріч президентів України та США, підготовка до якої триває, розставить усі крапки над «і». Ну тож чекаємо офіційної інформації. Я ж тим часом нагадаю, що президент США Дональд Трамп зазначив, питання закінчення війни у дві тисячі двадцять п'ятому році залежить від рішення Росії. Україна хотіла б, аби бойові дії та атаки по містах і селах завершилися якомога швидше. Дональд Трамп також сказав, що якби у дві тисячі двадцять другому році він був президентом Сполучених Штатів, то повномасштабна війна в Україні начебто не почалася б. Дональд Трамп уже готується.
Ця війна не
Дональд Трамп уже готується зустрітися з президентом Росії. Основною метою глави США під час розмови є завершення війни в Україні. Трамп не розповів, коли може відбутися ця зустріч. Крім того, він висловився про терміни досягнення миру між Україною та Росією. Так, за його словами, це питання слід ставити Росії, бо Україна начебто готова. Під час промови президент США вкотре заявив, що ця війна ніколи б не почалася, якби він залишився на посту. Я знав, що Путін ніколи б не почав цієї війни під час моєї каденції, а коли я пішов, почалися страшні речі, додав Трамп. А от у Центрі протидії дезінформації при Ер Ен Бе О України стверджують, Владимир Путін висунув Україні низку цинічних умов для того, аби почати переговорний процес. Російський диктатор хоче контролю над окупованими територіями і відмови від вступу в НАТО, і навіть це ще не всі його вимоги. Очільник центру Андрій Коваленко стверджує, скоріш за все, упродовж всього двадцять п'ятого року очільник Кремля буде намагатися виторгувати для себе якісь позиції, особливо зважаючи на те, що до влади у Сполучених Штатах прийшла нова адміністрація, разом з цим він буде продовжувати війну. Російський В П К не зупиняється, окупанти продовжують перебудовувати економіку. Це стає дедалі важче робити в умовах санкцій. Ба більше, Дональд Трамп заявив про можливе посилення обмежень і дав наказ почати видобуток нафти. Росія намагається вести воєнну економіку, і це залишається пріоритетом для Путіна. Він хоче воювати далі, тому публікації, що з ним можна буде швидко домовитися, лише розслабляють людей, зауважив Андрій Коваленко. Якби все було так легко, то президент США не робив би таких жорстких заяв одразу після інавгурації. Тому очевидно, що всі готуються до складних процесів, які супроводжуватимуться жорсткими діями проти Росії.